Я б хотіла так, або майже так, прочитати зміст, спростувати факт. Ми не бачили, не опізнані, ми не названі, а обізвані. Засуди мене за сліди, посади в саду і скажи сиди, находилася, тепер проростай стопами в пітьму, головою рай. А я маленька вірю.
Так, ну що, я зібралась, зараз поїду в спортзал. Це буде вперше після хвороби, і я дуже вже хочу, але зроблю таке лайтове тренування. От, погода на вулиці взагалі не дуже приємна, дощ, і так морозно, і так дивно такі перепади, що було плюс 20 з чимось, а зараз мінус чи 0. Що таке з погодою? Взагалі не зрозуміло. Ну що, беру вас з собою на тренування.
Потіше я, ледве дихаю, потіше я, розсипаюся все, що спало і снилося, зараз візьме і станеться, потіше я, ледве дихаю.
Ну що, я вже прийшла додому з залу, і я зараз буду їсти. <laughs> Я вирішила вам показати, скільки я зараз же в мене піст, що я їм. Тут картопля, гриби, печена картопля, печені гриби, спаржа. Я спаржу, гриби, капусту таку брюссельську разом і варена кукурузка. Дуже смачно і ситно. Ну все, буду я їсти, бо я дуже голодна, вже стільки часу, я зазвичай раніше їм. І треба буде працювати, я сьогодні пізніше буду працювати, а це означає, що завершу також пізно. І, до речі, через те, що працюю онлайн і в мене немає як такої практики англійської, то я вирішила, що все ж таки буду повертати репетиторство, заняття з викладачем, оскільки хочеться практикуватися, хочеться прогресувати. Я вже знайшла наче одного викладача, ну, спишусь з нею, можливо, навіть сьогодні ще забронюю заняття з нею.
Може, я би була не я, якби не хотіла допекти.
Якщо в мене хоча б є сум, я.
Ну що, от і завершився мій звичний будній день, і мені насправді вдалося сьогодні знову таки продуктивно попрацювати. Я знайшла класні товари, завтра вранці ще перевірю і сподіваюся, що щось ще замовлю. І що я вам хотіла сказати, як я хотіла підсумувати взагалі цей влог. Я хотіла поділитися думками, які завжди мене стимулюють і мотивують до дій. Я говорю про те, що в нас лише одне життя, і ми його проживаємо прямо зараз. От прямо зараз воно вже йде. І ніколи не буде кращої можливості, щоб зробити те, про що ви мріяли, і щоб втілити в життя те, що ви хочете. Це стосується як якихось екстремальних подій, ну, самих таких банальних, знаєте, там, що є у когось, стрибнути з парашутом. Але це також стосується і того, щоб там взяти, написати людині, про яку ви думаєте, але чомусь не робите це. І просто жити для себе. Не думати про те, що ой, ну якщо я зроблю щось там таке, то мене не зрозуміють. Я просто така людина, яка завжди думає, що а що подумають інші люди, а як вони сприймуть це. І навіть моє бажання, мені завжди хотілося щось своє спробувати, створити і таким чином реалізуватися, заробляти. І коли я думала, що, ну, можливо, от буду в цьому направленні Амазону рухатись, то мені завжди здавалось, а якщо в мене раптом не вийде, а що скаже, наприклад, батьки? Вони, напевно, мені скажуть, що там, Даша, не чуди, йди на звичну роботу, де ти будеш стабільно заробляти певну суму, і така надійність собі. А тут стрибок, наче в невідомість, вийде в тебе, не вийде в тебе, і як взагалі складеться. І мені чомусь здавалося, що от оточуючі, вони не зрозуміють, вони будуть, можливо, в чомусь засуджувати. І це мене зупиняло. Можливо, я б раніше прийшла до чогось. Але ні, але завжди думаєш, а що скажуть, а що подумають. Але потім в якийсь момент в мене, знаєте, як перемкнуло. І я така думаю, ну так а це ж моє життя, і я ж його живу. А є інша людина, яка живе своє життя так, як вона хоче. Дякую, що ви були зі мною. Кнопа вже тут поруч сопе. І я Приєднаюсь до неї. Але насправді, я вже, знаєте, як амбасадор цієї книги, я ще трішечки почитаю і буду також лягати спати. Дякую, що ви подивились. Якщо вам було цікаво, будь ласка, ви знаєте, що робити. Оці лайки, взагалі, класи, коментарі, підписки. Ви все знаєте. Все. До зустрічі в наступному відео.